Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блаженний, кому його поміч, Бог Яковів, що надія його на Господа, Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, із роду у рід. Алілуя.
Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста, для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи Боже мій, твої чуда й думки твої тільки про нас, нема тобі рівного. Я хотів би все це показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви й приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення, й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі. Ото своїх уст не ув'язнюю я, Господи, знаєш ти, справедливість твою не ховав я всередині серця свого. Про вірність твою та спасіння твоє я звіщав, не таїв я про милість твою та про правду твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда Твоя нехай завжди мене стережуть. Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене, так що й бачити не можу, вони численнішими стали за волосся на моїй голові. І серце моє опустило мене. Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж бо на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Бодай скам'яніли від сорому ті, хто говорить до мене «ага, ага». Нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. Нехай завжди говорять, хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь, моя поміч і мій оборонець то ти, Боже мій, не спізняйся. Співайте Богові нашій твердині, покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній із гуслами, засурміть у сурму новомісяччя, на повній в день нашого свята. Бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був на землю єгипетську, почув був там мову, якої не знав. Рамена його я звільнив з тягаря, від коша його руки звільнились. Ти був кликом у недолі, і я видер тебе, я відповідаю тобі в укритті громовім. Я випробував був тебе над водою Мериви.
Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене, нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів, відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. І я їх пустив ради впертости їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало і я похилив би був їхніх ворогів у руку свою, повернув би був я на них противників їхніх. Ненависники Господа йому покорились, і був би навіки їхній час. І я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не стоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорогу безбожних загине.
Найдорожча Богородице, Царице миру і переможнице демонів, заради Твоєї безмежної любові прошу Тебе, захисти мене, моїх рідних та моє майно від усілякої агресії. Захисти мене від усіх негативних думок, ненависті та заздрощів, якими люди хочуть мене знищити, викликати в мене огиду, зашкодити моїй душі, моєму розуму, серцю, тілу, моїм близьким чи матеріальним засобам. Захисти мене від усіляких пліток, наклепів, брехні чи знеславлення з боку інших людей та всіх пов'язаних з цим наслідків для мене та моїх близьких. Захисти мене і моїх близьких від усіляких нечистих і негідних прагнень з боку інших людей. Могутня Богородице і наша заступнице, познач усю істоту мою і моїх близьких хрестом небесного вогню. Хай розвіює і віддаляє від мене все, що мені загрожує. Нехай за Твоїм заступництвом святі Божі ангели збудують навколо мене та моїх близьких світлий мур, щоб жодна темрява не могла торкнутися мене, а будь-які ознаки ненависті чи ворожості до мене були б знищені вогнем Божої любові.
Спаси, Господи, і помилуй тих, хто ненавидить і кривдить нас, і спричиняє мені нещастя, і не дай їм загинути через мене грішного. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні. Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чиста спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владику життя мого, духу лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені, рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної Царю, многоіменитий Владико і Господи, я, бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив із своєю смертю від ворожого рабства, визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх, і всіх рідних моїх, і братію, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн, і спаси мене молитвами всіх святих. І прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.